Доброго дня, малята! Сьогодні, перше ніж розпочати заняття з малювання, я хочу вас запитати, чи пам'ятаєте ви, яку казку ми з вами переглянули напередодні? Це казка про ображений посуд. А чи пригадуєте ви, який посуд був у казці? Це були ложки і виделки, тарілки і стакани, петельня, кастрюля, ножі і багато-багато іншого. А пригадайте, чому посуд образився? Бо бабця не берегла і не шанувала його, забруднила, закоптила, не мила і багато його побила. Але казка закінчується добре, і посуд повернувся назад. Але не весь, бо поки він біг стежинами, лісочками, рівчаками, деякий і побився. Миючи посуд, бабця побачила, що не вистачає тепер і блюдець, і чашок. Як же тепер частувати гостей чаєм? Малята, я пропоную намалювати чашку і блюдце і подарувати бабусі. Сьогодні нам знадобиться білий аркуш паперу, гуашові фарби, склянка води, серветка і, звичайно, пензлик. Обираємо зелену та червону фарбу. Беремо до рук пензлика, умочуємо в водичку, потім розводимо зелену фарбу і з нижньої частини паперу проводимо пряму лінію. Будьте охайні, не поспішайте. Тепер збоку короткі похилі лінії. Знову підведемо знизу, і це в нас вийшло блюдце. Тепер малюємо чашку. Спочатку згори донизу одну лінію, потім з другої сторони. Поєднаємо боки чашки лінією вгорі. З будь-якого боку малюємо ручку. Вона схожа на вушко. Почнемо прикрашати наш посуд. Спочатку лінію намалюємо на чашці, а тепер на блюдці. Це називається кайомка.
Відкладемо пензлика і починаємо малювати пальчиком. Доторкніться пальчиком до червоної фарби і обережно перенесіть її на папір. Ось такі ягідки ми залишимо на чашці. Такий же візерунок ми зробимо і на блюдці. Ягідки ставте, ледь торкаючись папірця. Тоді робота вийде охайною. Закінчивши малювати пальчиком, обов'язково витріть його серветкою. Ось так. Дивіться, яка робота вийшла в мене. Якщо ви намалюєте теж такі чашки, то вийде цілий сервіз, який не соромно буде подарувати бабусеньки. Тож приймайтеся за роботу, а я чекаю на ваші малюнки. Дякую. До побачення!